Бармен. Бармен – працівник, який готує і продає виготовлену продукцію за стойкою бару у барах, кафе та ресторанах. Професія бармена належить до сфери професій громадського харчового обслуговування і передбачає тісні стосунки між барменом і клієнтом, які можна охарактеризувати як гостинність доброзичливого господаря та приємного гостя. Інтер'єр бару зазвичай оформляють у національному чи сучасному стилі. Вітрина барного прилавку оформлюється яскраво, красиво, бо це своєрідна реклама підприємства. Барменами після 18 років можуть працювати як жінки, так і чоловіки. Перевагу віддають молоді. Професія бармена протипоказана людям з хворобами шкіри, епілепсією, різко виявленими неврозами, туберкульозом. Небажана вона також для людей сумних, конфліктних і неохайних. Бармену не завадить знання іноземних мов. Це тільки збільшить його шанси на працевлаштування та заробіток. Професії бармена молодь навчають у професійно-технічних навчальних закладах, дорослих через мережу курсової підготовки та перепідготовки.
Коньячный фужер. Коньяка наливается 20-25 граммов. И обычно фужер подогревают такой. Вот. Иногда, если это банкет фуршет, иногда используют вот такие рюмки, они, видите, заужены кверху. Все заужены для того, чтобы запах коньяка не улетучивался.
Середньомісячний заробіток бармена понад 700 гривень. Бармен – це самоповага, добрі заробітки та вирішення проблем із працевлаштуванням. Автори фільму висловлюють подяку ресторану «Корифей», ресторану «Спаський причал», товариству «Чолкут», кафе-бару «Алана». Студія «Кінематографіст».